Ми зараз навіть не змінимо бюджет, але ми можемо зробити речі, які від нас залежать. Правильно? Тому, перш за все, я би хотів, щоб ми більш серйозно підійшли до формування бюджету 2014 року. Після бюджетної комісії частина членів комісії залишилася, і ми так переговорили, прийшли до висновку, що нам треба трошки підняти якусь, якість роботи нашої, чи що, я не знаю, як це назвати, але у нас дуже такий благодушний настрій. Навіть я не знаю, чи хто читав оцей документ виконання дохідної частини бюджету, але насправді три цифри викликають тривогу по сумах. В першу чергу це є недопоступлення податку на доходи фізичних осіб. Ну, тут за тим ми розуміємо, що складні явища, крім звичайних кризових, ще є зарплата в конвертах, з якою боротися дуже складно. Але тим не менше треба і мусимо це робити. Плата за землю. А зараз я хотів би ще раз нагадати, ми дуже благодушні, коли хтось звертається на, скажімо, продовження договору оренди земельної ділянки, яку 10 років не експлуатував і ще 10 не збирається експлуатувати, але вибив собі земельну ділянку в заначку і чекає кращих часів, коли її можна вигідно продати. А ми на те дивимося дуже благодушно. Так само було вчора багато запитань стосовно тих речей, які стосуються пайової участі підприємств. Ну, дуже ми якісь такі добрі, безпомічні і знаєте, в мене таке враження складається часом, що це не дуже комусь і треба. Так руки опускаються від того, що казначейство там працює, не працює, воно все одно буде тебе пиляти і не дасть грошей і все. Тобто хоч гроші зароблені міською радою, тим не менше. Але я думаю, що все так не буде. І ми за той період благодушний ми зробимо таким чином, що люди привикнуть, що від них нічого не залежить. От люди, які складають договори, повинні передбачити право міської ради змінити умови, скажімо, договору у випадку, якщо це шкодить громаді міста. А вчора ми, наприклад, не знайшли аргументів, ну от є договір, і ми якісь такі безсилі, безпомічні, бо нас затаскають по судах. А ми по судах когось затаскали за те, що люди не доплатили в бюджет міста певні гроші. Тим ніхто всерйоз не займається. І тому в мене прохання велике, якось ми вже з комісією домовилися, я думаю, така вже ситуація благодушна не буде. І останнє. Я би хотів, щоб коли кожного разу ми приймаємо рішення, я просив, що стосується земельних питань. Перед тим, як ми розглядаємо питання про продовження договорів оренди земельних ділянок, щоб ми отримали інформацію, протягом якого часу ця ділянка знаходиться в оренді в даного суб'єкта підприємницької діяльності і що зроблено для задіяння тих земельних ділянок. Ну, це питання, як боротися з заначкою. Ми не маємо права в певних випадках, ну, скажімо, щось прийняти рішення, тому що ми маємо свою компетенцію. Але ми не зобов'язані приймати рішення поза до користі суб'єктів підприємницької діяльності, які ігнорують нас, громаду міста і не платять гроші, ті, які вони мають платити. То чому я як депутат і ми всі разом маємо голосувати за ті речі? Тому я хотів би Я хотів би, щоб ми мали перед голосуванням список, можливо, навіть зробити відкрите засідання бюджетної комісії, де от той список, який озвучив Микола Михайлович, але з більш аналітичним підтекстом сказали, так, от у нас є такі суб'єкти підприємницької діяльності.
Та там немає наскільки я знаю. Абсолютно. Там є просто броні, наскільки мені казали.
Ну чому одні добросовісно працюють і платять податки і поповнюють бюджет міста, а інші ну, ведуть якусь свою політику, з якою ми собі не годні дати раду.
То через Письму треба, то не проблема.
І зовсім останнє, це вже відповідальність тих людей, які підписують документи від імені міської ради. Це стосується в першу чергу того, що я вже згадував, коштів на пайову участь. Одні платять, другі ні. Ну я би хотів мати якусь аналітику і як депутат мати перед тобою той список, згідно якого я не буду голосувати за питання тих суб'єктів підприємницької діяльності, які не доплачують місту, які беруть наш ресурс, експлуатують його, отримують доходи, а забувають сплатити свій внесок в розвиток громади міста. Дякую.
Дякую, Ігор Федорович. Я думаю, що у вас слушне було запитання, особливо піднімалася тема по пайовій участі. Власне, нам дуже важливо прийняти рішення при формуванні бюджету закласти кошти на судові позови, тому що вони є дуже незначні в порівнянні з тим, що втрачає місто. От. І тут, власне, треба звернути на це увагу, в тому числі і бюджетній комісії при формуванні бюджету. Пан Стародуб, прошу.
Руслан.